Тепер давайте детальніше розглянемо, що ж таке супервізія та навіщо вона потрібна. Програма mhGAP включає компоненти допомоги спеціалізованого рівня медичної допомоги, до яких працівники первинної медичної допомоги можуть звертатися за підтримкою та супервізією. В широкому розумінні супервізія – це джерело рекомендацій з розвитку умінь та можливостей фахівців та надання їм допомоги задля поліпшення їх роботи. Часто супервізія може бути елементом безперервного підвищення кваліфікації фахівців. Зараз в Україні лише починає створюватись нормативна база, яка регулюватиме питання проведення супервізій в сфері психічного здоров'я. У 2021 році вже було затверджено план заходів з розвитку психічного здоров'я до 2030 року. Він, зокрема, передбачає розробку положення про здійснення супервізій для медичних працівників, які не є спеціалістами з психічного здоров'я, але надають відповідні послуги. Але це зовсім не означає, що запровадження супервізій не треба думати вже зараз. Навпаки, потрібно знаходити всі можливі форми взаємодії та підтримки між лікарями первинної ланки та спеціалістами з психічного здоров'я або іншими спеціалістами, які мають відповідний досвід. Зокрема, можна використовувати такий інструмент, як консультації. Він дозволяє залучити спеціалістів з психічного здоров'я до діагностики, ведення та подальшого супроводу пацієнтів з ПНПР-розладами. Наприклад, це може відбуватися шляхом проведення консультацій телефоном або відеодзвінком, телемедицина. Також в якості допоміжного інструмента можна використовувати інтервізію. Інтервізія передбачає обговорення складних випадків, зокрема оцінки, ведення, взаємодії з пацієнтом, подальшого супроводу, скерування медичними працівниками як окремого закладу ПМД, так і декількох закладів ПМД. Такий формат не передбачає звернення до психіатрів чи інших зовнішніх супервізорів. Однак для цього важлива проактивна позиція всіх, хто зацікавлений в розвитку в Україні нової сучасної моделі допомоги у сфері психічного здоров'я. Наприклад, медичні працівники первинної ланки медичної допомоги можуть самостійно ініціювати звернення до місцевого департаменту або управління здоров'я та попросити їх про допомогу у побудові як більш якісних зв'язків між первинною та спеціалізованою ланками медичної допомоги, так і нової традиції супервізії.
Така традиція супервізії може стати одним з результатів загального покращення якості зв'язків між первинною та спеціалізованою ланками медичної допомоги в рамках створення мережі з підвищення доступу до послуг з охорони психічного здоров'я у громаді. Важливо, що саме лікар ПМД є тим центром, який потенційно має великий вплив на формування мережі послуг з охорони психічного здоров'я на рівні своєї громади. Супервізія є надзвичайно важливим компонентом навчання з використання керівництва mhGAP. Без супервізії не відбувається значних змін у ставленні, знаннях і вміннях лікарів, які не є спеціалістами у сфері психічного здоров'я, але які необхідні для надання допомоги людині з ПНПР розладами. Відтак, супервізія – це можливість для медичних працівників первинної медичної допомоги отримати підтримку у роботі з пацієнтами, які мають психічні та неврологічні розлади. При цьому на супервізію бажано виносити складні випадки або такі, які викликають клінічні або адміністративні питання. Отже, супервізія в сфері психічного здоров'я – це місце для обговорення складних клінічних випадків та пошуку їх рішень, адміністративних і програмних проблем, які можуть виникнути у лікаря під час надання медичних послуг пацієнту та шляхів їх вирішення, постановки реалістичних цілей процесу лікування людини. Зверніть увагу, що в контексті навчання з mhGAP супервізія є невід'ємною складовою. Зазвичай супервізія розпочинається одразу після офлайн-тренінгу або проходження онлайн-курсу. Така супервізія має низку задач і цілей. Клінічні цілі. Переконатися у тому, що фахівці дотримуються керівництва mhGAP і продовжують розвивати навички з їх використовування. Адміністративні цілі. Вирішувати адміністративні питання та відстежувати впровадження керівництва mhGAP у закладах первинної медичної допомоги, наприклад, процеси, матеріали, персонал тощо. Особистий розвиток і підтримка. Потрібно переконатися у тому, що фахівці займаються самодопомогою, дотримуються взятих на себе зобов'язань, у той самий час знижуючи свій рівень стресу та попереджаючи професійне вигорання.
Існують базові компоненти будь-якої супервізії. Супервізія проводиться між двома або більше особами. Принаймні одна з них є супервізором. Під час супервізії обговорюють клінічні випадки, винесені для обговорення учасниками, тобто супервізантами, про пацієнтів, які були попередньо оцінені, проліковані або яким було надано подальший супровід. Супервізія може включати спостереження за уміннями супервізантів та обговорення їх, включаючи зворотній зв'язок від супервізора. Супервізія може мати різні форми проведення. Де це можливо, найкращим є пряме спостереження за роботою супервізанта, тому що супервізор бачить безпосередньо взаємодію супервізанта з людиною з ПНПР-розладом. І потім супервізор і супервізант можуть обговорити деталі цієї взаємодії. Якщо це неможливо, супервізантам можна пропонувати непряме спостереження, записуючи сеанси з особистою роботою з пацієнтами та відтворюючи ці записи пізніше під час супервізії. Однак такий варіант має певні складнощі із отриманням згоди людини з ПНПР-розладом. Тож, коли немає можливості залучити ні пряме, ні непряме спостереження за роботою супервізанта, найкращим виходом буде представляти деталі складного випадку для обговорення. У цьому випадку обов'язком супервізанта буде обмірковування та підготовка до супервізії складного випадку, який він хоче винести на обговорення під час супервізії. В будь-якому випадку супервізія має певні загальні особливості. Проводиться віч-на-віч з супервізантом або віддалено онлайн. Формат може бути індивідуальним або груповим. Тривалість 1-2 години. Частота зустрічей може бути один раз на місяць або більше. Супервізор може регулярно зустрічатись із супервізантом або супервізантами, або за проханням супервізанта, коли виникає така потреба. Однак зазвичай такі супервізії призначаються після закінчення курсу регулярних супервізій. Мінімальний курс регулярних супервізій з програми mhGAP складається з 6 супервізій, які проводяться один раз на місяць. Обираючи супервізорів, зважайте на те, що найкращі супервізори – це зазвичай клініцисти, які ставляться до супервізій з ентузіазмом, є активними, компетентними та зацікавленими у процесі супервізії. Супервізором може бути особа, яка є або спеціалістом з психічного здоров'я, тобто психіатром, неврологом, психотерапевтом, або медичним працівником, який не є спеціалістом у сфері психічного здоров'я, але пройшов навчання з mhGAP та має практичний досвід його застосування.
Таким чином, супервізором має бути особа із досвідом у сфері застосування керівництва mhGAP, яка працює у конкретному регіоні, області, місті, громаді та яку там добре знають і поважають. При цьому супервізор має відповідати низці характеристик, якостей та компетенцій. Це має бути компетентний клініцист, людина пунктуальна та доступна у кризовій ситуації. Як керівник процесу супервізії, супервізор має бути за потреби директивний і водночас підтримуючий та зацікавлений у самому процесі супервізії та у питаннях, які підіймаються супервізантом. Він має ставитись до процесу супервізії з ентузіазмом та активно брати участь у модерації зустрічей. Такий супервізор повинен мати чіткі методи управління процесом супервізії, в тому числі надавати конструктивний зворотний зв'язок. Це модератор процесу, що гнучкий та легко адаптується. До супервізантів він ставиться з повагою, емпатією, визначає значущість виконаної роботи. Оскільки супервізор – це людина, що відіграє ключову роль у супервізії, в його обов'язки входить широкий спектр дій по підготовці, проведенню супервізії та аналізу дій супервізантів. Супервізор координує процес підготовки учасників до супервізії та формує порядок денний супервізії. На початку зустрічі він встановлює чіткі правила та структуру. Як модератор зустрічі він формує та забезпечує дотримання меж всіма учасниками. Як професіонал в сфері психічного здоров'я, супервізор слідкує за тим, щоб учасники, супервізанти, добре розуміли матеріал. Працює з усіма проблемами, озвученими супервізантами. Саме супервізор формує чіткі вузькі питання та відповіді на них. Як наставник він використовує всі можливості для прямого спостереження. Після спостереження за роботою супервізантів він шукає можливості для надання зворотного зв'язку та оцінки супервізії. Саме супервізор виявляє сильні та слабкі сторони супервізанта та встановлює чіткі цілі супервізії. Як клініцист, супервізор навчає супервізантів конкретним навичкам. Для цього він зосереджується на конкретних прикладах. Також він надає можливості для практичного навчання та вирішення проблем. Оскільки метою супервізії є набуття лікарями ПМД знань та навичок у сфері психічного здоров'я, то супервізор поступово заохочує супервізантів до все більшої автономії у цій сфері.
Щоб процес супервізії сприймався якнайкраще, супервізор у ролі наставника формує довірчі стосунки та робочий альянс. Він створює чуйний, підтримуючий клімат, який допомагає супервізантам легше ділитись своїми думками. Ми розглянули питання про те, який має бути супервізор та яка його роль. А зараз давайте детальніше зупинимось на ролі супервізанта в процесі супервізії. Супервізант – це особа, яка отримує супервізійну підтримку. Супервізант має бути активним учасником супервізії, щоб отримати від неї максимум користі. Супервізант завжди має бути пунктуальним та дотримуватись структури та плану супервізії. Також супервізант має бути готовим обговорювати принаймні один або два нещодавні випадки, в ідеалі один із них має бути складним. Супервізант в процесі підготовки до супервізії заповнює спеціальну форму звіту про складний випадок. Вона є в додаткових матеріалах до цього курсу. Як учасник колективної зустрічі, супервізант повинен брати участь в обговоренні випадків колег та надавати зворотній зв'язок, при цьому ставлячись до них з повагою. Щоб супервізія була ефективним інструментом, саме супервізант повинен думати про те, які інші питання хотів би винести на супервізію, наприклад, адміністративні труднощі, стрес і тривожність, спричинені роботою. Одноразове навчання без супервізії навряд чи змінить щось у практичній діяльності медичних працівників. Тож, ціль супервізії – це підтримка у продовженні розвитку та вдосконаленні компетентностей у використанні керівництва mhGAP після проходження офлайн-тренінгу чи онлайн-курсу. На цьому ми завершуємо вивчення першого розділу цього онлайн-курсу.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.